Відбулось засідання протиепізоотичної комісії щодо африканської чуми свиней на території України. 7 випадків цієї хвороби зареєстровано в Чернігівській області. Враховуючи розвиток туристичних зв'язків між областями України і торговельні відносини, існує реальна загроза занесення збудника африканської чуми на територію нашої області. Івано-Франківська облдержадміністрація, управління ветеринарної медицини, сектор ветеринарної міліції УМВС в області та інші служби і підрозділи. Рішенням засідання протиепізоотичної комісії від 21 жовтня цього року повинні вжити заходи з метою попередження проникнення африканської чуми на Прикарпаття.
Африканська чума свиней небезпеки для людей не становить, запевняють посадовці. З початку 2014 року випадки африканської чуми свиней зареєстровані на території країн Кавказу, Російської Федерації, Білорусі, Литви, Польщі, Латвії, а тепер і України. Складною ситуація залишається в Чернігівській області. Всі випадки захворювання свиней в господарствах індивідуального сектору.
Влада не може лишатися осторонь таких подій, тому сьогодні і ми ініціювали скликання Державної протиепізоотичної комісії, засідання її, тому що якраз мусимо розглянути всі питання, що стосуються поширення африканської чуми в нашій державі, з метою уникнути подібної ситуації в нас в області.
Африканська чума свиней – особливо небезпечне захворювання, яке дуже швидко передається. Профілактики і лікування для нього не існує. Збудник захворювання – вірус стійкий до високих і низьких температур. Може місяцями зберігатися у свіжому, замороженому та копченому м'ясі, а також крові, ґрунті, фекаліях. Посадовці від ветеринарії радять повідомляти про найменші підозри щодо захворювання свиней.
Якщо у вас є випадки захворювання тварин, звертайтеся до ветеринарної медицини, які можуть вчасно поставити діагноз і розробити заходи, і тоді воно для нашого краю принесе як мінімум збитків як для людей, так і для економіки. Якщо у вас є якась підозра на неадекватну поведінку, на захворювання тварин, зверніться до спеціаліста. У цих інформаційних листівках ми вже порядка в області, протягом 2 років випустили до 40-50 тисяч листівок, де пишемо телефон спеціаліста, який обслуговує даний населений пункт. І він приїде вчасно, буде вчасно відібраний матеріал. Первинний діагноз ми можемо поставити в нашій обласній регіональній лабораторії, а підтвердити цей діагноз ми можемо в Києві протягом 24 годин.
Цим власники господарств у будь-якому випадку зможуть мінімізувати власні збитки. До населення області одне прохання – не купувати свинину невідомого походження, бо самі ви не захворієте, а хвороба може поширитись. І зрештою, народна мудрість каже – береженого Бог береже.